Слава Господу! Вітання всім! Раді всіх бачити. Ми продовжуємо роздумувати над темою «Здорова церква». Ми вже багато піднімали ознак, які вказують на те, яка церква є здоровою. Ми казали, що основою здорової церкви є Христос, що основою віри здорової церкви є Слово Боже, Біблія. Ми говорили про спільнотність, святість, говорили про інші ознаки, про місію. А сьогодні хотілося б поговорити про вірність. Я коли готував цю тему, я не знав, що буде сьогодні відбуватися. Мені Олексій не казав, Станіслав не казав. І для мене це додаткове підтвердження, що Господь хоче дійсно з нами поговорити про вірність. І, на моє переконання, здорова церква – це церква вірних у Христі. Здорова церква – це церква вірних у Христі. Відразу можна почати з маленького брейнсторма, якщо поставити собі запитання щиро, ким себе легше назвати? Віруючим чи вірним? Віруючим чи вірним? Навіть якщо ми не заглядаємо в тлумачний словник, напевно, все-таки віруючим. Бо ми розуміємо, що з віри все починається, а вірність – це вже результат, це наслідок. Але чомусь Господь звертає увагу саме на вірність. Отже, давайте почнемо над нею роздумувати. Сама вірність, слово це якби вказує на властивість за значенням вірним. Те слово, яке було перекладено в українському перекладі Біблії як вірність або вірний, це були в старозавітньому тексті слова емуна, емет, що вказували з єврейської мови як вірний, надійний, відданий, твердий, непохитний. А в грецькій мові, тобто в новозавітніх текстах, були позначені грецьким словом пістіс або пістос, що означає також вірний і надійний. Можна побачити зробив коротку підбірку текстів новозавітніх, старозавітніх, які вказують на таку ознаку, як вірність, і стосовно Господа Бога, і стосовно людей, віруючих, мова йде про те саме слово. Отже, і це нам дає додатковий аргумент, щоб ми розуміли, що, по суті, Господь говорить про ті якості, які в нього є. В українській мові слово «вірний» означає той, який заслуговує на довіру, постійний у своїх поглядах, почуттях, відзначається відданістю, незмінно дотримується обіцянок, зобов'язань, не зраджує. Ну, кожен хотів би мати такого співробітника, колегу, брата, друга, побратима.
керівника. Це якості, які очікують всі. До речі, по соцопитуванню роботодавці вірність цінують на найвищих щаблях, деколи навіть вище, ніж кваліфікованість, якщо особливо мова йде про фінанси. От, всі цікавляться вірністю. Люди очікують вірності, і Господь Бог також очікує вірності від нас. Для основи наших роздумів я взяв два місця з Писання, з Нового Завіту. Це послання апостола Павла до Колосян, де він, звертаючись до церкви, називає їх святими і вірними братами в Христі. От аналогічне є звернення до церкви в Ефесі. І також послання до Коринтян, перший розділ, 9 вірш, де каже апостол Павло, що наш Бог вірний. Він вірний, от, і тому через нього ми покликані до спільноти Його Сина Ісуса Христа, Господа нашого. Господь сам вірний, і Він дає нам також звання бути вірними і очікує від нас, що ми будемо також вірними. Що ж є джерелом і причиною нашої вірності Господу Богу? В першу чергу це сам Господь Бог, тому що вірність – це Його ознака. Вірність – це Його властивість, Він сам є вірний. Писання каже, що Господь Бог твій, і Він є Бог вірний. Тобто те, що Бог є вірний, воно заохочує нас і дає нам бажання також бути вірними. Друге, що нам дає бажання і є джерелом нашої вірності Богові, це сам Дух Святий, який перебуває в нашому серці. Коли ми, як ми сьогодні говорили, вже народилися згори, Дух Святий війшов в наше серце, ми з'єдналися з Божою природою і Його якості передаються нам. Він нам дає силу бути вірними. Коли ми водимі Духом Святим через Його Слово, через особисті відносини з Богом, в нас виникає сила бути вірними там, де іншим бути тяжко. Додатково також Писання нам нагадує, щоб ми прикладали особисті зусилля, старання, як написано в 2 Петра, що докладіть усю пильність, тобто старання, і покажіть у своїй вірі чесноту. Чеснота – це в тому числі і вірність. Тобто, якщо ми не будемо прикладати свої зусилля, свої старання, то бути вірним не вдасться. Легше бути невірним, ніж вірним. Вірність завжди вимагає зусиль. Особливо вірність проявляється тоді, коли тяжко, коли не є легко, коли обставини складаються не так, як хочеться, коли обставини наче нас підштовхують бути невірним, а Господь Бог каже, будь вірним, я вірним, я дав тобі силу Духа Святого, ти зможеш. Також, що нам дає причину і силу бути вірним, це Божі обітниці, яких є дуже багато. Наприклад, Божі обітниці стосовно нашого майбутнього. Це актуально саме в теперішній час, коли не знати, що, як іде. А Бог каже, що Він готує для нас дім. Ісус обіцяв, що за нами прийде, щоб забрати нас, щоб ми були там, де Він. Ніщо на землі не може зрівнятися З тою нетлінною славою і з нетлінним багатством тої спадщини, яку Господь приготовив для кожного з нас. Коли ми знаємо Божі обітниці, коли ми ними проникнуті, коли ми перебуваємо в Писанні, щоб собі постійно нагадувати себе, прокачувати в Божих обітницях, нас це викликає бути вірними також Богові, тому що Господь насправді так багато для кожного з нас приготовив, для кожного з нас. І це викликає також вірність. Насправді, дійсно, ми можемо бути йому вірні і хочеться бути йому вірними від розуміння того, що Бог є вірний. Бог є вірний своїй природі, Бог є вірний своїм обітницям. І це в нас викликає також бажання бути вірним. Інша група обітниць – це обітниці стосовно нашої, умовно кажучи, долини страждань. Це коли тяжко, коли важко. Ісус не обіцяв, що нам буде легко, але Він обіцяв, що Він буде з нами щодня і Він нам допоможе. Це те, що нас підтримує, коли є тяжко. Казав Христос, у світі зазнаєте страждань, але будьте відважні, я світ переміг. Я перебуватиму з вами повсякденно аж до кінця віку. Це Божі обітниці, обітниці Ісуса Христа, які можуть нам щодня давати силу бути вірними, тому що Господь Ісус вірний цій обітниці. Хтось гарно сказав, що на вершинах гір ми можемо захоплюватися Богом, але найкраще місце, де ми можемо пізнати Його особисто, це долина страждань. Коли добре, так легко все йде, але коли тяжко, ми тоді його пізнаємо більш особисто, ми тоді якось проникаємося тим, що він переживав, коли йому було тяжко. Ми стаємо з ним більш близькими, ми більше розуміємо його, і ми розуміємо, що насправді Бог проходить з нами все. Не просто в загальному щось, а буквально все. І коли дуже тяжко, і коли дуже-дуже тяжко, і коли ми когось втрачаємо, і коли ми втрачаємо щось менш цінне, але ми розуміємо, що Бог насправді Він є з нами постійно, Він в кожній ситуації. Пам'ятаю свідчення минулого літа, Михайло Дрен, пастор церкви з Борислава, казав, був період його в житті, на початку його християнського життя, коли йому було дуже тяжко матеріально, він жив в дуже важких умовах, і це тривало роками. І навіть там і газ відключали, і ті люди, які приїхали відключати, їм вже було якось стидно, бо він, дуже йому було тяжко матеріально. І одного разу він почав з Богом говорити: Боже, де ж ти? Я намагаюся служити, я вірний. Мені так тяжко. І Бог каже, я з тобою, і на тому ліжку, на якому ти спиш, я з тобою завжди у всьому. Він каже, буквально одна фраза від Бога, наскільки вона все міняє.
Коли ти розумієш, що Господь Бог, Він не просто десь збоку, Він не просто на небесах, Він є в нас всередині. І Він проходить з нами буквально все. Він знає кожну нашу емоцію, кожні наші страждання. Він знає повністю все, і Він з нами це проходить. Як написано в Біблії, що у всіх їхніх стражданнях було також тяжко йому. Це наш Господь, Він такий. Він обрав жити в нас і переживати те, що переживаємо ми. Тому ми не самі. Ми завжди маємо того компаньйона, який може нам поспівчувати, тому що йому також болить, коли нам болить. Бог є добрий. Бог є добрий навіть тоді, коли деякі наші обставини стверджують щось інше. Бог є добрий, тому що Він це доказав на хресті. І саме факт того, що Христос помер на хресті за кожного з нас, це Його обітниця, що я це зробив, тому що я полюбив конкретно тебе. Не в загальному абстрактно людство, а конкретно тебе. Воно додає також натхнення бути вірним. Отже, ми вірні, тому що Він сам є вірний. Умовно кажучи, вірність для нашого аналізу я розділив на три частини: наша особиста вірність перед Богом, вірність його церкви і вірність своїй ідентичності в Христі. Коли мова йде про нашу вірність Богові, да, то вона включає те, щоб ми були вірні своєму завітові з Господом Богом в Христі. Ми можемо собі згадати, як ми народжувалися згори, як ми молилися молитвою покаяння, як ми приймали рішення віддати своє життя Йому і запрошували Його в своє життя. Сьогодні про це було сказано, ким є для тебе Христос. Питання, в якості кого ми запрошували Його, в якості кого ми Його проголошували, ким Він для нас є. Так, коли ми приймали водне хрещення і ми давали обітницю Богові, чи ми її пам'ятаємо, чи ми нею живемо, чи ми пам'ятаємо ті інші обітниці, які ми давали Господу Богу за час нашого християнського життя, чи ми проявляємо вірність Йому через Його Слово, тому що Христос – це Слово, а Слово – це Христос. От, ми не можемо їх розділити, ми не можемо вірність Богові відділити від вірності Його Слову. Насправді, наша вірність Богові визначається через призму нашої вірності Слову. Тільки так і не по-інакшому є. Тому питання, чи ми є вірні тому завітові, який ми маємо з Богом в Христі Ісусі. Христос каже, що не кожен, хто каже до мене, Господи, Господи, увійде в Царство Небесне, але той, хто виконує волю Отця, що на небі. Господь сам вірний, і Він хоче вірності від нас. І це справедливо, тому що Він свою вірність доказав на хресті. До речі, саме вірність заповідям Божим, вірність Слову Божому, вона показує людей вірних і невірних, вірних християн і невірних християн. Дух Святий в посланні до Юди звертає увагу на те, що зверніть увагу на тих, які благодать використовують для оправдання своїх гріхів. Цурайтеся їх, уникайте їх.
Дуже цікаве, мені нагадалося свідчення одної нашої пари дружньої, їхнє шлюбне наставлення. Було коротке, де казав пастир: забудьте слово «розвід», не сумнівайтеся в правильності вашого вибору, пам'ятайте, що особисті інтимні відносини дуже важливі. Коротко так, змістовно. І от так собі згадалося воно, що насправді, коли мова йде про наші відносини з Господом, це ж аналогічно. Дуже важливо, щоб в нас навіть не було думки про розвід, щоб ми навіть не допускали думки, що ми можемо піти від Бога, щоб ми не сумнівалися в правильності нашого вибору Ісуса Христа як нашого єдиного Спасителя і Господа Бога, щоб ми в цьому не сумнівалися. Наш мій один знайомий, наш брат в Господі, він багато років в церкві, але був період часу, коли він відступив. Пішов в церкву і почав шукати ідеала в інших місцях, різні філософії, різне він практикував. І одного разу, коли він читав одну книгу окультну, Бог йому, він почув голос. Доки ти будеш шукати когось краще мене. Доки ти будеш шукати когось краще мене. І він зрозумів, що це Христос. Після тих слів він вернувся в церкву, покаявся. Зараз він служить, Бог через нього активно діє. Але Господь хоче, щоб ми не шукали нікого кращого, ніж Він, тому що кращих, в принципі, не існує. Він єдиний владика, Він єдиний творець, Він єдиний, хто нас спас. Так само про особисті такі інтимні відносини з Богом. Ми можемо мати багато служінь, ми можемо мати видні служіння, публічні, дуже публічні служіння. Але якщо в нас немає таких своїх особистих, умовно кажучи, інтимних відносин з Богом, наша таємна молитовна кімната, наше читання Слова, тобто де ми вникаємо в Слово і в себе, щоб отримувати особисте откровення для мене. Незалежно від там, де церква, де чоловік або жінка, а особисто для мене, нам буде тяжко. Ми насправді будемо нещасливі, тому що ми щось втратимо. Ми втратимо це те, що є тільки між нами і Богом. Адже ми проголошуємо, що все серце ми віддаємо тільки Господу Богу. І Господь хоче, щоб була оця наша молитовна кімната, було наше особисте спілкування, це інтимне, тільки Він і ми, більше ніхто. Що руйнує нашу вірність Бозі, це ідоли серця. Ми знаємо, в Тімоті Келлера є книга «Ідоли серця». В кінці цієї книги є така детальна класифікація на декілька сторінок різних ідолів серця. Самих різних. Є, до речі, актуально деколи її перечитувати, собі нагадувати, чи <laughs> не закрався якийсь ідол серця. Умовно кажучи, все, що відволікає нас від Бога, все те, що краде нашу увагу, все те, що краде Його атрибути, Його якості в нашому житті, це ідол. Для когось це може бути робота, для когось це може бути слава чи популярність, для когось це може бути слава, гроші, будь-що може стати ідолом. І дуже важливо пам'ятати, що Дух Святий через апостола Павла і в інших місцях казав, що ми не можемо пити одночасно чаші Господньої і чаші демонської. Ми не можемо бути спільниками столу Господнього і столу демонського. Тобто ми не зможемо двом богам догодити, це нереально, і Бог цього не хоче. Тому дуже важливо перевіряти себе, І аналізувати, чи є якісь ідоли серця, якщо є, то пускати його. Мотивом нашої вірності Богові є те, що Він нас прийняв. І хай це нас надихає бути вірними особисто Йому. Уявіть собі, що Господь Бог пропонує нам підписати такий договір. Ну, багато хто вже його підписав, да? Дуже короткий зміст, договір, іди за мною, я тебе благословлю, підпис Бога, підпис кров'ю. І пропонує нам його підписати. Дуже багато прочерків, вільних місць, пустих. Бог каже, ти підпиши, а я далі його заповню. Якщо ми вдумаємося в це, ну, по-людськи не хотілося б так комусь віддатися в руки. Особливо банкам, ще комусь. <laughs> Да, таке. Бо ми знаємо саме цікаве дрібним шрифтом в кінці. Но Господь Бог так працює. Це питання довіри. Він очікує від нас довіри і після того ще вірності цьому. Якщо ми проаналізуємо життя всіх героїв віри, насправді так воно і було. Вони чули короткий заклик від Бога, короткі слова обітниці, я тебе благословлю, без деталізації, все, що треба буде їм пройти. Каже, підписуй. Ми знаємо, багато хто відмовлявся. Казали, ні, я не зможу. Кожен з нас, присутніх тут, він пам'ятає свою історію, як він підписував, умовно кажучи, договір з Богом, як було з ним. От. Але насправді в тому є й краса відносин з Богом, що Господь Бог хоче, щоб ми все робили по довірі Йому. Тобто ми рухаємося з Ним вірою, тільки вірою і не ніяк інакше. І більше того, Господь хоче, щоб ми були вірними в тій вірі. Вірними в тій вірі. Ну, першим, хто це зробив, це був Авраам. Так? Ми знаємо, що він підписав такий договір з Богом. Він пішов, це <laughs> картина 19 століття в стилі романтизму. Романтизм не ставить собі за мету дати історичну точність, але показує такий ідеальний образ. І тут художник так підмітив, що дуже багато є дітей. У всіх є діти, <laughs> крім Авраама. Авраам хотів мати дітей, але він їх не мав. І він пішов за Богом, не отримавши ще дітей. Це такий от художник підмітив це такий момент, що Бог очікує, щоб ми йшли за ним, навіть ще тоді, коли ми ще не отримали то, що ми дуже-дуже би хотіли від нього. Наступне – наша вірність Церкві Божій в Ісусі Христі. Не будь-якій церкві, а саме Церкві Божій в Ісусі Христі. Тому що справжня церква – це та, яка заснована Ісусом Христом. Це включає в себе, щоб ми були вірними цій цінності, яку Господь Бог закладає в церкву, і вона є в його очах. Тобто, щоб ми цінували ту цінність, яку сам Бог цінує в своїй церкві. В посланні до Ефесян зазначено, що Бог Отець дав Христа найвище за все. Найвище за все, за голову церкви. І церква є його тіло. Церква – повнота того, що все всім наповнює. Якщо собі вдуматися, от уявіть собі, Та от наскільки цінна церква для Христа, для Сина Божого, для Бога, що Господь себе зв'язав церквою. Він себе насправді зв'язав церквою. Для нього церква – це вище всього, ніяка країна, ніяка міжнародна організація, ніяка нація не є вище церкви. Церква є вище всього. І церква – це його тіло. У нього тільки одне єдине тіло. Це є ми з вами. Ми є його тіло, в нього немає іншого тіла, немає інших рук, інших уст, інших ніг, які би його місію втілювали в життя. І більше того, церква – це є повнота Христа. Христос зв'язав себе церквою, нами. І дуже важливо пам'ятати це, цінувати це і бути вірними цій цінності, наскільки цінна церква в очах Господа Бога. Друге, бути вірним церкві – це означає бути вірним місії церкви, а вона полягає в виконанні місії Бога. Місія Бога, так, і місія церкви – це ідіть і навчіть всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця, Сина і Духа Святого. Бути вірним церкві – це також означає бути вірним своїй ролі в церкві. Для того треба її знати і втілювати в життя. Господь Бог каже, що багато є ролей різних. Ну, церква тіло одне, але членів в ній багато. І дуже важливо, щоб ми себе знайшли. Щоб ми себе знайшли в церкві і були тим, ким ми покликані бути. Хтось себе знайшов, хтось себе ні, хто себе ще не знайшов, будь ласка, шукайте. Господь Ісус заохочує нас, щоб ми були вірними і в малому, і в чужому. Для чого? Тому що Він обіцяє нам, що Він нам дасть щось велике і нам дасть щось своє. Часто, коли люди не цінують те щось маленьке або щось чуже, вони можуть щось зробити короткочасно і піти з цього. Но Господь каже, будь вірним і в малому, і навіть в чужому. Чому? Тому що я тобі дам щось велике і щось твоє. Бути вірним в церкві – це те, що цінує і визнає сам Господь Ісус. Дуже гарно хтось сказав, що вірність – це те, що визнає і цінує наш Господь. Служіння – це нагорода за вірність, дана нам Господом тут на землі. Я вірний, поки служу, і я служу, поки вірний. Я вірний, поки служу, і я служу, поки я вірний. Насправді, наша вірність, вона дуже практична. Можна багато говорити, але на практиці видно, як, що, де і куди. Бути вірним церкві – це усвідомлювати те, що ми є частинкою церкви Христової, і Христос прийде за нами саме як за частинкою церкви, а не як за щось окреме є. Він прийде за своєю церквою і за нами в тому числі, як за її частинкою. Вірність нашій ідентичності в Христі включає це, щоб ми були вірними цій цінності, яку Господь бачив нас, коли ми є в Христі Ісусі. Чи ми пізнали і чи ми нею живемо.
Писання каже, що всім, хто прийняли Христа, всім, хто прийняли Слово Боже, їм було дано владу стати дітьми Божими, тим, які вірять в ім'я Його і що народилися від Бога. Перше, що ми пізнаємо, коли прийняли Христа, це те, що ми є Божі діти. І по мірі нашого спілкування з Богом, нашого пізнання Богом, наша ідентичність з Богом зростає. Ми починаємо себе пізнавати, що ми праведні, що ми святі, що ми вибрані, що ми улюблені, що ми священники, що ми Бога живого, що ми цінні в очах Бога, що ми спадкоємці Його обітниць, що ми маємо вічне життя. Багато-багато різних ідентичностей, які маємо в Бозі. Господь Бог хоче, щоб ми цінували це все, тому що за це заплачена велика ціна. Ціна крові Ісуса Христа, Сина Божого. Бути вірним своїй ідентичності в Христі – це в тому числі бути вірним своєму покликанні в Христі, тим дарам, які Він нам дав. Бог каже, що є різні дари, є різні служіння, різні дії Господа Бога, і кожному з нас дається це на користь. Кожному без винятку. Серед нас немає ні одного, хто не має покликання від Господа Бога. Серед нас немає ні одного, який би не був би обдарований Духом Святим. Кожен з нас це має. Важливо це пам'ятати, шукати це, знайти собі і тим служити. Тому що Господь Бог так задумав, Він так бажає. Бути вірним самому собі в Бозі, для цього потрібна мужність. Йти вперед за внутрішнім голосом Бога потрібна сміливість і чесність. Досягти свого покликання в Бозі потрібна віра, яка перетворена на вірність, надія, яка говорить метою, і любов без умов. Навіть коли ми пізнали свою ідентичність в Бозі, да, ми завжди стикаємося, що в реальному житті дуже тяжко її реалізувати. Таке враження, що всі проти. Наші сумніви, суспільство, да, світ, думки, які приходять. Да? Тому що всі проти цього. Тільки Господь Бог єдиний нас підтримує. Це ти. Я тебе таким створив. Я тебе таким бачу. Я від тебе очікую, що ти втілиш це в життя. Я хочу цього. Тому дуже важливо, да, щоб ми пам'ятали, що ми вірні Богові тоді, коли ми розпізнали своє покликання в Бозі і служимо тими дарами, які Він нам дав. Тому що це задум Божий. Відома фраза Джонатана Едвардса, одного з батьків Великого пробудження в США в колоніальний період, який жив в середині 18 століття, який каже: «Я вирішив слідувати за Господом усім своїм серцем. Ще вирішив, неважливо, чи будуть вірні Богу інші, буду вірний я. Неважливо, чи будуть інші вірні, буду вірний я».
Він жив в період релігійності великої. В той час релігійність була дуже поширена. Всі показово були дуже релігійними. В церкву треба було ходити, бо інакше штрафували. Людина попадалася під осуд. Але одне діло бути показним віруючим, і друге діло бути вірним на практиці. І він це бачив. І він сам намагався бути вірним і намагався бути прикладом вірності для інших. Стосовно вірності Богові, Ісус Христос для нас є зразок. Він для нас є зразок вірності, з яким ми можемо себе порівнювати і з якого ми можемо брати приклад. Стосовно вірності Богу, Ісус Христос для нас є також джерело сили, щоб бути вірним, тому що Він все робив силою Духа Святого. Він був водимим Духом Святим, в ньому був Дух Святий, і ми також маємо Дух Святий. Ми можемо брати приклад. Христос живе в нас своїм Духом Святим. Тому джерело нашої вірності Богові – це сам Христос, який в нас живе Духом Святим. Христос для нас також є шлях досягнення зразкової вірності Богові, щоб її досягти і її зберегти, її примножити. Тому, дивлячись на нього, ми можемо поступати, говорити, реагувати і думати так, як Він. Це є шлях нашого досягнення вірності в Бозі. Він є наш зразок, Він є шлях досягнення і Він є джерело. Можна підвести підсумки, що вірність Богу – це результат нашої співпраці з Ним. Це плід Духа по великому рахунку, тому що якщо Господь Бог, Він є вірний і Він нас перебуває Духом Святим, то наша вірність Богові насправді це є результат Його роботи в нас. Це коли Слово було посіяне в нас, і воно проросло і принесло плід вірності. Вірність Богові – це наше діло нашої особистої віри. Це є наслідок нашого преображення в образ Христа. Це процес. Вірність можна набути, можна примножувати, а можна втратити. Вірність – це питання життя і смерті. І остаточно оцінить і винагородить вірність сам Господь Бог, не люди. Тому дуже важливо пам'ятати, що ми в першу чергу маємо бути вірними Богові. Перед нашою молитвою хочеться, щоб ми подумали над такими місцями з Писання. Під час свого приходу Христос комусь каже: «Гаразд, рабе добрий і вірний, ти в малому був вірний, над великим поставлю тебе, увійди до радості Пана свого». А комусь скаже: «Відійдіть від мене, хто чинить беззаконня». І питання, які слова ми хотіли би почути від нього. І що ми обираємо сьогодні? Бути тими, хто приймає рішення, старається в дусі, старається в своїй душі і тілі, щоб бути вірним, щоб почути слова «гаразд, добрий і вірний раб, увійди в радощі пана свого», чи бути легковажним, І нарватися на слова «відійдіть від мене». Насправді це питання дуже серйозне. Вірність Богові – це є ключове питання. Це там, де ми в своїй совісті, в своєму серці розуміємо, чи ми поступили вірно перед Богом, чи ні. Навіть якщо совість наша мовчить, Дух Святий це скаже. Він не промовчить, тому що йому не байдуже. І це питання життя і смерті. Або ми вірні Богові, або ми не вірні Богові. Господь Бог хоче оце. Він хоче завіту. Він хоче, щоб ми були вірні Йому так, як вірний Він нам. Тому я закликаю всіх нас до молитви для того, щоб ми переглянули своє серце. В першу чергу я кажу собі, наскільки ми бережемо ту вірність Богові, яка в нас перебуває Духом Святим. Наскільки ми ревнуємо по тому, щоб бути вірними Богові, і наскільки ми цінуємо вірність.